На війні солдат з обох сторін Бог забирає до раю чи як? Я вам розказував недавно, що Бог нас рятує і приймає до Царства Божого не за нашу праведність, не за нашу праведність, ще раз підкреслюю, а за красоту покаяння. Бо тому що Бог нас відкупив. Не я такий красивий прийшов до Бога, він такий: слава Богу, Василю, ти прийшов. Ні. Бог приніс себе в жертву. Ісус Христос, Син Божий, який прийняв тіло, народився, жив між нами, приніс себе в жертву, як найвищу жертву, і ми маємо можливість з тої жертви черпати через покаяння. Бог приймає до раю через то, як ти прожив життя. Ви думаєте, що якщо всі, що з нашої сторони, всі підуть до раю, а всі, що з тої сторони, всі підуть до пекла. Так росіяни теж так думають, що всі з їхньої сторони підуть до раю, а наші підуть всі до пекла. А Бог так не міряє. Всі воїни, вони як мученики. Але одні мученики попадають до раю, а другі ні. Бо є речі, які до раю не пускають. Убивство. Ви скажете, та чекайте, а наші воїни що? Ми захищаємося. Усі вбивства на вині того, хто почав війну. Путін і вся його команда. Вони всі винуваті за всі смерті. Я хочу спитати отця Василя про таку ситуацію. Моя дочка у вересні виходить заміж, а так як зараз у нас війна, чи можна робити весілля з музикою? Буду вдячна за відповідь. Це ваше рішення, як приймете, так і буде. Я вважаю, що війна чи не війна, ми повинні показувати, що ми живемо, ми трудимося, ми захищаємося, ми женимося, народжуємося і так далі. Життя продовжується, як би там не було. Ну, з музикою, як з музикою, це ваша справа. Я думаю, що за таке весілля без музики, так? Так що <clears throat> дивіться на свій розсуд.
Згадайте обов'язково за військових наших, тих, що воюють. Обов'язково згадайте за тих, що загинули на весіллі. Це дуже добра нагода. Де б ви не були, навіть святкуєте ювілей, святкуєте день народження, постійно знайдіть місце для тосту за наших військових. Обов'язково за тих, що в строю, і обов'язково за тих, що загинули. Отака вам буде моя порада.